Спеціальні пандуси, бруси, стіл для ерготерапії та навіть баскетбольний майданчик. На території Центральної міської клінічної лікарні відкрили передовий реабілітаційний простір. Він, розповідають лікарі, розроблений з урахуванням потреб та можливостей пацієнтів реабілітаційного відділення. Навіть його покриття, яке включає різні типи текстур та укладки, тут працює на те, щоб навчити їх ходити по різних поверхнях. А різноманітні локації для активностей лише посилюють позитивний ефект, адже це те, чого неможливо дати в обмеженому просторі палати.
Вони можуть за допомогою цих пандусів виїхати, пройшовшись по різних структурах від піска, закінчуючи каміннями, галькою чи іншими цими, людина може повірити в те, що вона іде, живе і відновлюється. Є військові, є цивільні. Військові вже інша генерація, це є молодь, яка хоче активності. Давши йому баскетбольний м'яч, давши площадку, давши кольцо, він зможе пограти і повірити, що та рука, яка в нього є травмована, він може нею кинути. Це. Під час ігри працюють ті м'язи, які ми не зможемо самостійно відновити.
Та йдеться не лише про фізичне відновлення, але й психоемоційне. Пацієнти, які нині проходять реабілітацію в ЦМКЛ після поранень, уже встигли випробувати новий простір. Кажуть, процедури на свіжому повітрі – саме те, що треба.
Для ходячих пацієнтів це прекрасна можливість відновити далі свою рухливість, розімнути суглоби, відповідно, так, аби вони правильно заживали, аби не було оцеї, знаєте, такої туговатості. Я вже на ногах майже повністю, мені залишається лише місяць реабілітації, і якраз це те, що мені зараз потрібно, по суті.
Майданчик – це дуже класно, оскільки це надає можливість не тільки займатися в приміщенні, але й на свіжому повітрі. Воно відволікає і воно завжди краще, коли ти знаходишся на дворі, чим десь в замкнутій просторі. Хочеться побільше якось відчувати себе незамкнутим.
Такий майданчик, наголошують в ЦМКЛ, є одним з перших в Україні. Досвід підгледіли у закордонних партнерів. І, що важливо, цей простір актуальний не лише для військових, але й цивільних пацієнтів реабілітаційного відділення, яке в реаліях сьогодення працює на максимум.
На сьогоднішній день у нас у реабілітаційному відділенні ми його можемо заповнити на 300%, тому що реабілітація потрібна знову ж і військовим, і цивільним. У нас ті відділення, які просто потребують реабілітації. Це відділення судинної неврології, післяінсультні пацієнти, які в гострий період повинні бути в ліжку, а інший період їх мають піднімати спеціалісти на ноги. Так само кардіологія, інфаркти, кардіохірургія. Люди гострий період в стаціонарі, в ліжку, після того ними мають займатися спеціалісти, які би мали ставити їх на ноги. Без сумніву, це можна робити і вдома, але все ж таки в стаціонарі не дарма Є пакет, який дає 14-21 день реабілітації.
Реалізувати проєкт вдалося власним коштом лікарні та завдяки частковому фінансуванню міськради. Тож відкриття майданчика символічно приурочили до відзначення Дня міста.
Дуже важливо, що цей простір сьогодні виконаний, що є можливість займатися. І важливо, що в Івано-Франківську розвивається такий напрямок реабілітації. Ми також плануємо, ми передали Центральній міській клінічній лікарні приміщення на вулиці Софіївка під саме реабілітаційний центр. Вчора, до речі, з нашими містами-побратимами говорили, 5 міст потвердило, що вони дадуть гроші на ремонт цього реабілітаційного центру. І я надію, що будуть інші міста, які приєднаються, але це вже якийсь добрий початок.
Наталія Лозовик, Святослав Іванюк, телеканал 402.